Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні буде багато цікавих новинок. Тож усім приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал, якщо сподобається відео, поставте вподобайку та напишіть свій відгук. Поличка металева кутова для ванної кімнати на два яруси двісті сімдесят дев'ять. З'явилися знову ось такі класні ортопедичні подушки, розмір чотириста дев'яносто на триста двадцять. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Подушка декоративна для дому сто шістдесят дев'ять, сорок на сорок. Бюстгальтери в леопардовий принт по сто вісімдесят дев'ять. Ще одна модель в наявності новенька за сто вісімдесят дев'ять малинова з мереживом. Наволочки м'які на подушку однотонні по сто дев'ять. сорок на сорок. Подушка на стілець дитяча, м'яка двісті сімдесят дев'ять. Подушка декоративна триста сімдесят сім гривень. Набір двох рушничків для тіла та обличчя сто дев'яносто дев'ять. Комплект постільної білизни п'ятсот сорок дев'ять. Комплект двоспальний сто вісімдесят на два п'ятнадцять та дві наволочки п'ятдесят на сімдесят. Рушник сто дев'ятнадцять, мікрофібра п'ятдесят на дев'яносто. чотириста п'ятдесят плед двоспальний з візерунком мікрофібра. Помаранчевий комплект, топик та трусики сто дев'ять. дев'яносто дев'ять ось такий топик. На поролоні, без поролону сто сорок. Від S до ікс ель. Однотонні з поролоном, є блакитний, червоний, бежевий. Ціна сто вісімдесят дев'ять. Домашні капці дев'яносто дев'ять закриті. Чоловічі однотонні закриті м'які. Ціна сто сорок дев'ять. шістдесят дев'ять чоловічі. Пенали сто сорок сім гривень. Такий маленький сорок чотири на блискавці. Набір ковпаків святкових одинадцять, шість штук. Декоративна рослина, орхідея сто дев'яносто дев'ять. Брелок дитячий котик п'ятдесят п'ять. Свічки з днем народження двадцять сім. Вентилятор настільний акумуляторний сто сорок дев'ять. Є ще за сто сорок дев'ять ось такий.
Автомобільний сто п'ятдесят дев'ять. Тримач автомобільний для телефону двісті дев'ять. Стілець складний сто дев'ятнадцять. чотириста п'ятдесят ось такий блакитний, великий, туристичний. Пластиковий двісті сорок дев'ять, легко складається. Дитячі рюкзаки по сто дев'яносто дев'ять. Новинка, така маленька сумочка з довгим ремінцем, є чорна, червона, бежева та рижа. Ціна двісті сімдесят дев'ять, гарно тримає форму. Такі варіанти: оливковий і гірчичний відтінок. Ще є довгий ремінець триста дев'яносто дев'ять. Чорна класична чотириста дев'яносто дев'ять, два відділення плюс довгий ремінець. Защіпається на кнопку. Декоровані строчкою, два відділення, ланцюжок двісті дев'яносто дев'ять, маленькі по двісті дев'яносто дев'ять також. двісті дев'ятнадцять, чорна на дві кнопочки та бежева, довгий ремінець в комплекті, два відділення. Кошик для зберігання речей, це новинка за двісті двадцять дев'ять. Рекомендую ось такий кошик, чорна металева основа і тканинна вставка, ціна двісті сорок дев'ять, дуже класний та зручний у використанні. Зі знижкою купувала його за сто сорок дев'ять колись. Така біла корзинка за двісті двадцять дев'ять, сумка дитяча сто дев'ять через плече. Рюкзак легкий, однотонний тканинний, одне велике відділення та інше менше сто дев'яносто дев'ять. двісті дев'ятнадцять туристичний. З'явилися вже тепленькі пледи на осінь у двох відтінках по двісті шістдесят дев'ять. двадцять відсотків вовна, сорок бавовна, сто вісімдесят на сто тридцять. Кошик білий плетений сто шістдесят дев'ять. Ось такий варіант є за двісті дев'яносто дев'ять, двісті сімдесят дев'ять. Кошечок плетений, гарно тримає форму двісті сорок дев'ять. сто дев'яносто дев'ять двоколірний. Гаманець сто шістдесят дев'ять, чоловічий екошкіра. Дитячий рожевий вісімдесят вісім. Екошкіра молодіжний, є червоний, чорний та коричневий сто дев'яносто дев'ять. Такі варіанти по сто сімдесят дев'ять. Оливка, чорний та червоний.
Маленькі гаманці з декором на блискавці сто сорок гривень, два відділення. Дитячі гаманці по сто двадцять дев'ять. Ремінь жіночий з круглою пряжкою, екошкіра сорок дев'ять. Чоловічий класичний коричневий. Ціна вісімдесят вісім. Ось такий з золотистим декором у двох кольорах по п'ятдесят дев'ять. Щітки зубні, дві штуки упаковка сорок чотири гривні. Ось така щіточка тридцять дві гривні. Дитяча з іграшкою тридцять дев'ять. Маска для волосся, домашній доктор п'ятдесят дев'ять. Термозахист двофазний для волосся сорок чотири гривні. двадцять дев'ять пилка для ніг шліфувальна. Є ще ось така пилочка за п'ятдесят дев'ять для стоп. Набір аксесуарів подарунковий по догляду за тілом дев'яносто дев'ять, двісті шістдесят дев'ять. Коректор постави еластичний. Дитячий шампунь для волосся сорок дев'ять. Слинявчики по п'ятдесят дев'ять. Коробка текстильна для зберігання на липучці вісімдесят вісім гривень. Стілець пластиковий дитячий сто сімдесят дев'ять. Просто гігантські іграшки антистреси по триста сорок дев'ять. Дитяча гра головоломка сто дев'яносто дев'ять. Телефон дитячий сто дев'яносто дев'ять, музичний. Рибалка дерев'яна сто шістдесят дев'ять. Ще ось такі класні приїхали котики, антистреси, дуже класно тянуться по двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка головоломка п'ятдесят дев'ять. Ліхтарик дитячий з проекцією п'ятдесят дев'ять. Симпатичний чайний набір дитячий триста сорок дев'ять, чотирнадцять предметів. Іграшковий набір домашні улюбленці сто шістдесят дев'ять. Набір дитячого посуду для чаювання сто шістдесят дев'ять. Іграшка антистрес з блискітками сто вісімдесят дев'ять. Дуже дякую за огляд, сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю гарного дня та економних покупок. На все добре!